ДТЗ взявся для того, щоб заробляти гроші. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами ми будемо говорити не про цього хорста, який доволі таки прикольний, а поговоримо про потужного зрадника Сеню Сінявича. Зрадник, зараза. Ну, зараз це ми з вами все розглянемо, але перед початком відео малесенька-малесенька реклама. Отже, якщо життя склалося так, що тобі конче необхідний туалетний папір, а під руками його нема, зверни свою увагу на наждачний папір. Ефективніше і якісніше, і робить свою роботу в 3 рази швидше. Після першого тертя ти відчуєш всі барви життя. Користуйся, не дякуй мені. Це всім тим, кого ми зараз будемо обсуждати. Це до того, що думайте головою, народ. Папір є туалетний, грубо говоря, і папір є наждачний. Все дешевше, все якісніше і тому подібне. Так же само, як є кентаврик такий, кентаврик такий і Донфенг такий. То і то трактор, ну то і то під свої потреби. Зараз ми вертаємося до нашого Шифеня, вещь мощь непобедим, і до ваших класних коментарів. Перше. Я його тільки купив, а ти його продав, зрадник. Друге. Через тебе стільки людей його набрало. Вони в такому попадосі, а ти його продав. Третє. Ну це то, що я таке саме позапоминав. Третє. Ти ж, зараза, казав, що трактор за 8 тисяч, це, до речі, 6 з чим-то, і трактор такий, як Шифенг, буде робити одну ту ж саму роботу. Ну ти ж це казав, це ж є.
Народ. Вертаємося до туалетного паперу, вже заїкаюся. І наждачного. І тепер давайте наші трактори. Дійсно, трактор Шифенг 240, ціною зараз там 3 з плюсиком, буде робити основну масу роботи, ту, яку робить звичайна 24-ка. Трактор на 24 коника, який навіть стоїть не 8 тисяч, а вони дешевші, тому що під вісьмерку це вже підкатують ближче 35-ки, 40-ки. Да, він буде робити цю роботу. Яка це робота? Це робота. Маленьким собі плужком однокорпусним, такий як в нас, силочка зверху, як ми орали, виорати. Фрезою потім, то, що ти виорав, профрезувати. Силочка зверху, як ми фрезуємо. Потім сажалочкою двохрядною, великою двохрядною сажалкою. Тут зараз нема що вам показати, але ссылка зверху, як ми садимо цю барабольку. Посадити собі барабольку. Потім копалочкою, обичною транспортерною, жмеринською, трошки з матюками, бо її треба переробляти. Хочете, беріть іншу, ну, от такого типу вона буде. Ту картопельку викопати. Прицепчиком це все діло звести, прицепчиком щось відвести, привезти. От такі стандартні роботи. Плюс ми шифінгом 240, ссылка знову зверху, молотили гарбузове насіння комбайном Мороза. Саме маленьким комбайном ми його молотили. Тепер зрадник зараз буде вам об'ясняти. Ще того року, літом, пішла тема, що ми думаємо розширюватись. В якому плані? Добавляється трошки земельки, плюс будемо брати із-за цього більше гарбузовий комбайн Мороза. Потому що ми зжаті в часових рамках. Грубо говоря, якщо хтось може вибирати свої зернята в період там місяця, спокійно, не спіша, ми це все діло маємо зробити в період 2 тижнів. Притом, ми це коли робимо, ми сушимо все насіння природнім способом, тому що в мене насіння йде вам на посівний матеріал людям. А воно, як відомо, треба зробити якісно і качественно, тому що якщо я людям впарю якусь фуфло, то потім воно мені вернеться. І за цього ми все робимо хорошо, гарно і красиво. До чого я веду? Прийняли рішення все ж таки брати комбайн Мороза більше. Він швидше змолоти, потратить менше часу і він працює чистіше по тих коментах, які люди писали.
Беремо комбайн Мороза. Розуміємо, що цей дядько, да, потягне той великий півтораметровий комбайн. До речі, силочка зверху, як ми цей комбайн волокли додому. Потягне він цей комбайн. Но коли в малий гарбузовий комбайн ти закидаєш 5 гарбузів, причому якщо попадаються великі екземпляри, тут в цьому одному циліндрику, тут аж один циліндрик, це ж ви ж теж учтіть, а він працює в той момент через ВОМ. На ВОМ іде робота. Коли ти кидаєш 5 гарбузів, і вже один іде такий довольно здоровий, може кашлянути. Беремо півтораметровий комбайн, туди влітає відразу десятка, це так, мінімум. Десятка гарбузів. І постійно ця десятка там тримається. Ви розумієте, що таке молотити 5 гарбузів, а що молотити постійно в комбайні 10 гарбузів і більше, які ти постійно докидуєш, докидуєш. Комбайн в длину більше нього, комбайн по масі, десь там пише 500 з лихом, я думаю, десь около 600 кіло комбайн. Цей тонну з чим-то. Хай тонна буде. Ну, якраз звідси до кінця це займе все комбайн, як оці йдуть оприскувачі. Де я зрадник? Ви мені поясніть. Це апарат для людини, в якої є клепка в голові, те, що треба. Зараз прорекламуємо сільського трудягу. От перейдіть на канал сільського трудяги. Він займається теж гарбузами. Він по пам'яті їздить на мотоблоці в плюсі. Щось у нього типу оцих кентавриків, що вон там стоять. Оце він на ньому їздить. От він до мене звертався, типу, а якщо що будеш продавати, за яку ціну ти мені продасиш? Якщо ти мене дивишся, отой комент, що я тобі написав, ото реально я от тобі одному готовий продати свого шифеня. Потому що людина, яка працювала на цьому, яка придрочилася до роботи з цим, яка знає всі нюанси, після цього апарата, коли вона пересяде на Шифенг 240, це вважає, що ти з Жигулів пересів на Мерседес. Хто б там що зараз не говорив, не казав, що то все дрантя лайно, а не трактор. Спочатку мені подарили Шифенг, за який я відвалив свої бабки. Всі кричали, що там все порішано, і він в тебе не пропрацює року. Слава Богу, відпрацював і все нормально. Тепер мені подарили ДТЗ. Але зараза подарок обійшовся щось 8 косих. Але ось до на днях прислали батьку кепку, футболку, бо ви всі переживали. То це, звісно, плюс, ми довольні.
Тобто, розумієте? Він зробить роботу, він багато чого зробить. Ну і багато чого він не зробить, він не потягне ту техніку, під яку ми зараз взяли ДТЗ. ДТЗ взявся для того, щоб заробляти гроші. Пізніше буде відео, коли себе ДТЗ відробить. Я думаю, за кілька років, ну, це буде все віднітися після того, як ми зберемо урожай зернят. Тобто, якщо ти сядеш на толчок і вмісто туалетного папіру візьмеш наждачний, назва однакова, ефект буде різний. Чому буде ефект різний? Тому що в тебе в голові протікає, і ти не розумієш, що і для яких потреб тобі треба використовувати. Виорати невеличкий. Не 2 гектари, не гектар. Я розчитую до 50 соток. Оце трактор, то що треба. Виорати, сфрезувати, посадити, викопати ту картоплю, покосити траву, побризгати жуків, заїхати, кліренс йому дозволяє, воно високе зараза. Привезти, відвести, то що треба. Робити з маленьким гарбузовим міні-комбайном Мороза. Отлічна тема. Далі. Треба щось думати, логічно вибирати крепше, потужніше і тому подібне. Ну, як цей Хорст. Так що, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І вибирайте собі техніку під свої потреби.